Екологія міст. Екологія – це не чистота середовища, а взаємодія живих істот одне з одним та з фізичним оточенням. Екологія – це поняття широке і включає в себе низку менших. Наприклад, як впливають цикли зміни погоди на міграцію тварин, як відбувається колообіг поживних речовин у ставку, чи як люди взаємодіють з середовищем і впливають на нього. Саме тому екологію поділяють на вужчі категорії, як от екологія лісів, екологія поведінки чи екологія міст. А от казати «екологія душі» некоректно. В цьому відео ми зосередимо увагу на екології міст. Вона вивчає вплив великих поселень людей на довкілля. Екологія міст має свої унікальні складнощі і виклики, там є істотний, дуже істотний вплив людини на всі процеси. Цей вплив, зокрема, зумовлює складну доступність сайтів дослідження та втручання людини в усе, що коїться, в тому числі і вилучення чи загибель об'єктів дослідження. Ділянки досліджень можуть бути геть малими і фрагментованими, як от міські парки. Часто парки є єдиним доступним габітатом для численних видів, і вони звідти нікуди не можуть подітися чи переміститися в аналогічне середовище по сусідству. Парки зазвичай маленькі, тож великі популяції чи великі тварини там не зустрінуться. Незважаючи на виклики досліджень міської екології, науковці спроможні ставити цікаві питання, неможливі стосовно дикої природи, і знаходити на них відповіді. Це може бути таке. Як змінюється спів птахів в шумному міському середовищі? Як впливає нічне освітлення на ріст рослин і поведінку птахів? Чи як найкраще зберегти ендемічні види міського парку? Такі питання дозволяють нам глибше дослідити і краще зрозуміти міські середовища, а це понад половина місць проживання людей взагалі. Чи знаєте ви, що дрозди в Києві є інтродукованими урбанізованими птахами з міста Познань, а єноти в американських містах посідають екологічну нішу українських щурів? А тепер зупиніть відео і згадайте інші приклади рослин чи тварин з міських екосистем. Так, це будуть і голуби, і коти, таргани, навіть лисиці в Лондоні чи мавпи в Індії. Звісно, люди – це домінантний вид міських екосистем. Але ми не одні і маємо розуміти, як слід взаємодіяти з іншими видами, аби не нашкодити їм, про що б не йшлося. На жаль, в нас далеко не всі міста для людей, а мають бути комфортні для людей будь-якого віку і мобільності, та для інших живих істот. Тому поміркуйте про екосистему вашого міста чи кварталу, і, може, надумайте посадити квіти, аби жмелям було що їсти, і поставити питну воду для звірів і птахів.